Святкову прем'єру лялькарі готували під керівництвом режисера-студентки. Ця вистава – дипломна робота Тетяни Полякової.
Тому що розпочиналося з застольного періоду, і, здавалось би, тільки на розмові, тільки на знаходженні образу.
Дівчина зізнається, що побувала майже в 10 театрах та для роботи обрала саме цей.
Житомир мені подобається тим, що тут багато неба. Ну, перш за все, Лускунчик і ця історія мені подобається з дитинства. Вирішила написати свою невеличку інтермедію, тому що сюжет трішечки змінили, написали про двох дівчат, одна з яких вірить в казку, а одна ні. І от побудували на цьому конфлікт, а Лускунчик саме допоміг розвінчати оце зневір'я.
Впродовж останнього року лялькарі працювали над оновленням репертуару. Нині мають понад 30 вистав для глядачів різного віку. Директор закладу наголошує, що трупа працює ще над двома постановками.
Маємо за мету зараз вдихнути у наші легені театру багато-багато молодого повітря. Тільки за останній рік ми зробили 5 прем'єр. Ввели ще дві додаткових вистави щотижня, тобто зараз можна не тільки в неділю прийти, але й в суботу.
Вітати колектив Житомирського театру з професійним святом приїхав головний лялькар України Леонід Попов. Він високо оцінив творчий доробок трупи та наголосив, що в когорті 30 лялькових театрів України Житомирський в числі лідерів.
Театр має уже великий досвід історичний свого розвитку, але він молодий. І це дуже добре. Ми слідкуємо саме за такими театрами. Сьогодні потребує більше уваги місцевої влади.
Про фінанси творчі люди говорять неохоче, акцентуючи увагу на творчому диханні. Проте зізнаються, що виживати і творити примудряються завдяки самоменеджменту і усвідомленню високих цілей.
Основна мета – сформувати душу дитини, щоб вона вміла орієнтуватися в цьому складному світі. Бо за масками, щоб вона дійсно бачила оте душевне, оте живе і цінне. Бюджет вистави, ті кошти, які дирекція може назбирати будь-де, там меценати там, або свої кошти там, і так далі, оці використовуються. В середньому одна вистава, ну, стоїть від там 800 гривень до 5, 6, 7 тисяч, може бути і 10 тисяч.
Заробітна плата актора лялькового театру складає приблизно 2 тисячі гривень.